Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні буде відео із Києва. І це відео, воно буде як е, преамбула, передмова до усіх відео, яке йде на, е, які є на нашому каналі. Воно стосується ну, буквально всього. І кізи, і вирощування розсади, і тютюну, і всього. Я зараз знаходжуся на дитячому майданчику, на якому у мене є ну, такі ось дитячі, самі ще обривчасті спогади ще от від дитячого садочку. В цьому дворі я ріс, там я бігав по гаражах. Тут ми грали у квача і в козаки-розбійники. Зараз це новий майданчик, буквально ще пару років назад тут стояла гірка, на якій я з'їжджав. Зараз тут від мого майданчика залишився тільки забор. І ось ця шовковиця, на якій я також пам'ятаю, ну, з таких дуже-дуже дитячих років я лазив. До чого я все це розповідаю, що тридцять вісім років свого життя я прожив у Києві. Це також двір моєї мами. Там далі стоїть її школа. Також у неї тут пройшло дитинство. І в село я приїхав уже у віці тридцять сім з половиною років. І все це для мене нове. Багато чого відбувається вперше. Я приїхав в село, я не вмів ні рубати, ні пиляти, ніколи не тримав в руках бензокосу, бензопилу. Я ніколи так не спілкувався з тваринами. У мене ніколи не було собаки. Жоден день свого життя в Києві я не мріяв, не уявляв чи якимось іншим чином, не, що я буду жити в селі. І навіть коли я переїхав в село, я не зразу зрозумів, що я переїхав. <laughs> Тому що тоді ще в мене було в планах повернутися в Київ. Я приїхав відпочити. Ну, це окремо, я в одному відео всього не зможу розповісти. Був звичайним е, міським жителем, споживачем, харчувався фора А Т Б. Це Дарниця, мій рідний район, тут моя школа, там мій дитячий садок. В село я приїжджав тільки літом, ну там на місяць-два, коли привозили нас там на канікули літні.
А це школа моєї мами. Тут біля цієї школи, зараз це уже коледж, став уже при незалежній Україні. Раніше це була загальноосвітня школа. Ось. І тут я розкажу про історію русифікації нашої родини, тому що дід Марко україномовний, бабуся україномовна, приїжджають в Київ, отримують житло, в них народжується донька єдина, там також є історія, ну, не хочу, це бабусина, скажімо так, трагедія. В общем, єдина донька, і вони її люблять всім серцем. І щоб у доці було майбутнє, щоб вона поступила, щоб вона в житті змогла устроїтися, єдина ненаглядна доця. Вони її віддають у російську школу. От. І вона стає вже російськомовною киянкою. А потім, коли за часів, вже коли Україна стала незалежною, і пам'ятаю, якось приїжджаємо, а дід, ну і мама, як звично їй, розмовляє російською, а дід каже: що ти розмовляєш російською, я російською мовою не роз-, не розумію. А мама каже: а навіщо ти мене в російську школу віддав? Ну, ось така історія. Ну, звісно, я народився також, ось, до речі, він з іншого боку вулиці знаходиться дитячий садок російськомовний, потім російськомовна школа, ну і так далі. Так далі. З Києва я уїхав, поїхав російськомовною людиною. Після закінчення школи я навчався в торговельно-економічному університеті е, за фахом менеджмент готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Е, ну, студентські роки. Потім до... Ну, це була моя, можна так сказати, перша робота, і до двадцяти п'яти років я працював барменом в казино. Потім до двадцяти семи років я працював адміністратором ресторану. Потім в двадцять сім е, я зареєструвався приватним підприємцем і почав діяльність свою. У дві тисячі восьмому році ми відкрили перше ательє пошиття та ремонту одягу на метро Лівобережній. Два роки працювали як ательє.
Ну, так як це не все влаштовувало, скажімо так, не буду вдаватися в подробиці, перепрофілювалися на швейний цех. А коли справи стали набагато краще, ми почали розширюватись, ну і, умовно кажучи, пересіли з маршрутки на таксі. Ми переїхали в більше приміщення. Фірма розвивалася, потребувала місця. І ми переїхали. Власне, туди ми йдемо. Це, друзі, київський завод «Хімволокно». Ну, бувший, я не знаю. Будинок культури «Хімволокно». Ось за ним зразу торгівельний комплекс «Проспект», Ашан. Е, тут е, більше сорока років пропрацювала моя бабуся. Вона працювала в Ж К О маляром, фарбувала зупинки, гуртожитки від заводу. Ну, все, що завжди з, в неї було цікаво на роботі. Дуже любив до неї на роботу. Ці прямо діжки з фарбами, самими-самими різноманітними. Ось, а потім так е, також склалася доля, що саме тут, от останні шість років на території бувшого заводу, коли все це виробництво закрилося, е, приміщення були передані в оренду. І останні шість років тут орендували приміщення, в якому був швейний цех. Ой, багато можна чого розказати, скільки ми всього строчили і куди. Основним напрямком наш був це корпоративний одяг, тобто ми шили форму для підприємств громадського харчування, для ресторанів. Вітя свою частину роботи робив. Вітіна майстерність як модельєра, як закрійника. Е- і плюс мої здібності з там, е- маркетингу, реклами. Я робив сайти, тобто, ну, просував нашу продукцію, шукав замовників, тобто, ну, привозив всі там ткані, звозив все, що тільки можна було, все, що тільки було потрібно. У нас працював штат швей, був закрійник. Фірма розвивалася, е, нас радили, одні радили іншим. Так потрошку-потрошку і бац, ми шиємо в найкращі ресторани Києва, в найфешенебельніші бац. І по телевізору то один з'явився шеф-кухар в нашій, ну, в кітелі, який ми шили, то інший. І все більше і більше дзвінків дійшло до того, що я Знаходився в постійному пошуку швачок, і я відмикав, виключав просто фізично сайти, приховував їх для того, щоб просто не дзвонили, тому що ми були не в силах опрацювати ту кількість замовлень. Нас тянули за дві руки, пошийте нам, пошийте нам. Я багато можу розповісти, як ми працювали вночі, як ми <laughs> навіть святкували Новий рік, зустрічали в, з Віктором в цеху, тому що у нас була видача на третє число, і нам горіло, і потрібно було вишити. І ми самі в будівлі працювали, <laughs> вишивали цілу новорічну ніч. Багато чого можна згадати за тих часів, за це такий термін десять років. Можна дійсно згадати багато чого, але ще хотів додати до цього про сьогоднішній мій спокій, про все, що сьогодні, який я сьогодні. То так не було. Я жив від першого до першого числа. У мене першого числа зарплата, оренда. Мені треба заплатити за світ, податки. Я першим ділом дізнавався курс долара. Я пості... ну, я постійно знаходився в стресі, я був знервований. Це село вилікувало мене. Тварини, гамбо. Я приїхав в село дуже знервований, псих. Отут пізно ввечері четвертого липня дві тисячі вісімнадцятого року ми загрузили наші машинки в мікроавтобус, декількома ходками привезли в село, там, де вони і зараз. Я не знаю, наскільки вдало вийшла у мене ця розповідь, але я її вже все одно буду закінчувати. Треба йти, вже брати торби і їхати в село. Ось. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте запитання, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.